Привіт, ви на каналі ВеронікаЯ. Ми продовжуємо відкривати адвент-календар.
Давай, Веронічка. Ми вирішили, що будемо по дві, по два номера відкривати.
Так. Давайте сьогодні відкриємо. двадцятий відкриємо.
Давай, відкривай.
Так.
Тут, а диви, я вже знаю, де відкривати. Ми неправильно все, тому нам не виходило.
Так, так, так.
Бачиш, тут починай.
Ну так.
О.
Отак, файно воно відкривається.
Бач?
І що тут у нас?
О, бач, як файно відкривається.
Крильця. От такі крильця.
Так. Тепер у нас вже є хвостик русалочки, у нас є крильця, і ми зможемо зробити русалочкою її і феєю, так?
Угу.
Давай ще щось відкривай.
Давайте ще відкриємо. Ну, яке ж воно відкрити? Не знаю, чи двадцять третє, чи двадцять четверте.
Давай, відкривай скоренько.
Давайте двадцять четверте.
Давай, двадцять четверте. Бачу, тут є. О, так починай. І звідти починай відкривати.
Так, так.
Ось. Який красивий єдиноріжка.
Єдиноріжка.
Дуже красивий єдиноріжка. Дуже красивий. Дуже красивий єдиноріжка тепер у неї є. Вже у нас є два любимці, так?
Та два.
Не дуже фокусується, ну нічого.
Дуже красивий, він дуже приємний. Ось такий єдиноріжка. Дуже красивий, дуже приємний.
Дуже красивий.
Його грива дуже приємна.
Угу.
Ось такі візеруночки в нього.
Угу.
І ріг.
Ой, а що ви тут робили? Адвент-календар відкривали, я що, все пропустив? А, а мені тут щось є хорошенького. Нічого, без мене відкрили адвент-календар. Я м'ясо було? Кабаса була? Котлетка була? Що тут було взагалі? Одні ігрушки. Ні, ігрушки мені не цікаво. Ігрушки мені купіть, кажи мені адвент-календар з кубасками, з м'ясками, з котлетками я буду відкривати кожен день. Ну все, обідався я на вас. Мені не купили кубасного адвент-календаря. Тільки ось ігрушечного тільки купили. Нашого ігрушечного купили. Кубасочного, кубасно-м'ясно, кубасно-м'ясно. Пішов я, каже, цікаво тут з вами. Каже, толстолобік, пішли звідси. Тут нема м'яса, тут одні іграшки.
Ось зараз Веронічка буде перетворення її лялючки Барбі. Просто вона зараз у нас така. Хто не знає, адвент-календар ми відкриваємо, тому ми вже можемо її перетворювати. У нас вже є русалки, хвостик. Все для того, щоб вона перетворилась на русалку і на фею. Також у неї є такий любимець пташка, коли вона фея, єдинорожка, коли вона просто дівчинка. Так?
Ой, <laughs> упала.
Ой, впала чомусь вона, воно Вероніки, чомусь чуть-чуть вона в тебе пелеханька.
Так. Бо в неї ще гребінця нема.
А гребінця у неї нема, тому вона ще пелеханька у Вероніки.
Буде в адвенту календарю, коли, звісно, буде е, гребінець, щоб її розчісувати.
Та туфельки ми їй дали свої, що в нас були від якоїсь лялючки, тому що ми ще не, не відкрили, але вони їй просто чудово підійшли. Дивіться, які, які вони класні. У Вероніки дуже багато всяких туфельок від інших лялючок. Ціла сумочка. Ну так що, Вероніка, давай
Угу. Спочатку давайте на русалку.
на русалку перетворимо. Це просто супер.
Так, знімаємо миштики.
Перетворення на русалочку буде нашої лялючки Барбі зараз.
Так, супер. Намисто.
Ще там має бути для русалочки, правда?
Обруч.
Ні, ти одівай, я буду розказувати.
Обруч. Угу.
Для русалочки там ще має бути любимець, там має бути морський коник. У нас поки що ще немає його. Ну нічого страшного. Ми вам так, якщо ви будете дивитися, ми потім вам його покажемо.
Колись буде.
Ми і так з Веронікою відкриваємо по два.
І ті, що хочемо.
Не тяни далі, я бачу, вже вперлася. По, по дві, по два номери ми відкриваємо, відкриємо скорше його, тому що ну, терпцю нема так довго відкривати.
Ні, тут так є.
двадцять чотири дні. Хоча в нас не двадцять чотири дні, бо ми нам Миколай приніс Вероніці адвент-календар.
Це,
Так що там скорше час. Так, давай сюди. Мама поможе трошки.
це тяжко їй хвостик надівати чомусь, так.
Тяжко?
Але надівається.
Надівається трошечки.
Так, ось. Так.
Так, зараз буде з неї русалочка. Та Дік, Дік, тобі цікаво?
Зараз буде русалочка.
Та ні, мені таке не цікаво. Мені цікаво, якби ви там якісь ковбаски їли або конфетки. Ось конфетки мені цікаво. Зі мною ви поділилися. Спить Дік. Дік старенький, спатки хоче.
Але чомусь не спить.
Угу, ага. Ой.
Ага. Ось така вийшла у нас русалочка. Бачите, як гарно.
І ще намисто.
Зараз намисто ще Веронічка одіне.
Намисто русалочки. І все, більше нічого нема для русалочки у нас?
Нема.
Нема нічого більше для русалочки. Хвостик і намисто. Ось така красунечка. Добре, давай будемо зараз робити з неї фею. Ось. Одіваємо її спідничку. Вона має таку спідничку фея.
Ночка.
Таку спідничку має. Тепер одіваємо її криля, крила.
Крильця. Так, крила. Це буде легше, якщо ось так.
<clears throat> Давай так ми роз'єднаємо.
Надіваємо так.
Ось так.
І далі надіваємо крильця.
Так, оділи ми її крила.
Зараз воно
Наші красунечці. Це оце теж її для феї. На, одівай намисто.
намисто.
І вже вона має такий ободок.
Так.
Обруч, бачите?
Це ми його відкрили вчора.
Який красивий. Це ми вчора його відкрили. Дуже красивий. Одівай, Вероніка. О, красунечка.
І ось вона фея.
І ось вона така фея. Що крила чуть-чуть не хочуть триматися, та?
Ну нічого.
О, яка красуня вона фея. Чекай, бо воно щось не хоче. О, така красунечка фея. Так, і така в неї пташка, коли вона фея. Угу. Класненько. Дуже класно. Туфельки можеш назад їй ці одіти, або як щось, то можеш для феї підібрати, в тебе там є інші.
Так. І ще в адвенту календарю буде спеціально для феї.
Ще буде, для феї буде спеціальні туфельки потім.
Спеціальні туфлі.
Також ми вам покажемо. Ось такі у нас були перетворення. На сьогодні все.
Так.
До нових зустрічей!
До нових зустрічей.
Ставте лайк, якщо вам сподобалось. Ось такий адвент-календар Барбі.
Так.
Па-па!
Па-па.
Підписуйтесь!